Сьогодні в мене непогані новини, які багатьом не сподобаються. Бо все прекрасно, але наслідки і висновки можуть налякати. Зараз про все по порядку, але спершу підпишіться, будь ласка, адже я щодня розповідаю вам важливе, швидко та без води. Отож, гарні новини в тому, що російська економіка вже дійсно у скрутному становищі. Навіть сам Путін заявив, що планує зменшити військовий бюджет. Повірте, такий вкид між ділом був не випадковим, і ніхто би його не зменшував, якщо би все було окей. Ми бачимо, як вже банкрутяться не тільки звичайні компанії, але й виробництва, що виконують замовлення для їх оборонки. Як приклад, завод «Оптрон Ставрополь», який виготовляв електроніку для літаків. Причина проста. Їх змушують виконувати замовлення по ціні, яка нижче собівартості виробу. Відмовитись не можна, адже по тобі просто проїдеться каток. Тож залишається виконувати держзамовлення і тягнути час, допоки не банкрутишся. І це тільки перші ластівки, далі воно буде колапсувати з пришвидшенням. Оце були гарні новини, а тепер погані. Війна через це не завершиться. Навіть коли їх м'ясу не буде вистачати зброї наступати, просто зміниться характер війни. Ви бачите, що наші сили оборони вже зупинили наступ на Сумському напрямку. Я не військовий експерт, але впевнений, що протягом наступних місяців зупинять і на інших, навіть якщо їх смертники ще трохи просунуться. І коли вони не зможуть рухатись далі, знову настане наша черга, друзі, міста та цивільне населення. Нас будуть виснажувати та перевіряти на міцність. Це буде терор і пропаганда. Це дешевше, ніж вести конвенційну війну. На це грошей точно вистачить. Нас будуть бомбити та вливати у вуха гівно. Ми опинимося з вами знову, як в двадцять другому році, де все буде залежати від єдності та стійкості. Я хочу докладніше завтра розповісти, що на нас чекає, але гарна новина в тому, що ми це вже проходили і вистояли. Це перше. Друге, що сили оборони свою задачу виконують, а інше вже залежить від нас. І третє, це бросок вмираючого мангуста. Це не швидко, не місяць і не два. Але якщо в них не буде грошей на просування, значить відбувся перелом. І ми маємо триматись. Все буде добре. До завтра.